Рада вітати вас на своєму каналі. У цьому відео ми будемо, як завжди, говорити про наївні картини, про картини на склі. Але сьогодні я вам розкажу про фольгу, яким чином її підкладали, про давні секрети. Е, поділюся своїми особливостями, яким чином я і за яких умов підкладаю фольгу, а ще чим її іноді замінюю. Е, якщо цікаво, то слухайте. Мене звати Аліна Конотоп, я сучасна представниця наївного мистецтва. Тобто я в наші дні малюю, створюю картини на склі. І не лише на склі, а й на полотні. Що таке наївне мистецтво? Це роботи, які створювалися і створюються авторами, які не мають спеціальної професійної освіти, ось і не мали. Це роботи, які створювалися ще від тисяча дев'ятсот двадцятого року. І перший раз за весь час я згадаю про свою інстаграм-сторінку. До речі, посилання на неї є в описі, чи як шапка профіля, мабуть, ютуб каналу, я якось там її закріпила. А ще, якщо не забуду, лишу в описі під відео. Там я ділюся створенням нових робіт, викладаю те, як я проживаю це життя, і, в принципі, там ще ви можете знайти і сувенірну продукцію. Я не дарма так одяглася, ось моя робота, ось футболка з зображенням моєї роботи, але в реальному житті я так не ходжу, користувалася лише шопером з власною картиною. І хотілося б, звичайно, ще щось з цього дозамовити, таку собі літньо-весняну колекцію. Але, чесно, мабуть, про це я хочу записати окреме відео, поділитися власним досвідом, і я думаю, що це якраз буде наступне відео. Звідки ж пішла ідея використовувати фольгу в картинах на склі? За дослідженнями, ця ідея виникла е, з ікон. Е, спочатку фольга використовувалася в іконах, давніх іконах, або, можливо, від образків. Це ікони, які створювалися на Західній Україні, і, відповідно, вони створювалися по типу картин на склі. Ними користувалися більше в побуті. І тому саме від ікони відбулося запозичення використання фольги у народних картинах. Найперше я хочу вас запитати, чи ви знали про це, ось що е, під скло у давніх картинах підкладали фольгу? Ось мені цікаво. Е, другий момент, яким чином це відбувалося. Найперше, це, звичайно, можна було лишати непромальовані місця. Власне, я так найчастіше і роблю. Е, і м, просто туди підкладати фольгу. До речі, я таку картину тримала в руках, відео на моєму каналі є. Е, картина знайдена на Полтавщині, Глобинщина ось конкретно. Е, хоча вона створювалася на Семенівщині. Це вже ось жінка вийшла заміж і переїхала, це картина її матері. То там справді були не промальовані, е, елементи на плахті у дівчини, і шабля хлопця була не промальована, і були підкладені такі ось смужечки фольги. До речі, в мене, е, виникло питання, де ж її раніше брали? Якщо ви раптом знаєте більше, чим я, то ось прошу в коментарях напишіть, де ось раніше брали фольгу. Я так думаю, можливо, вона з якимись цукерками продавалася, а можливо, й окремо. Мені дуже цікаво, до речі. І пізніше розкажу, де беру фольгу я. Е, так, другий момент. Коли додавали фольгу, і мені здається, що це найпоширеніший спосіб. Спочатку оці ось, е, частини, під які планували підкладати фольгу, промальовувалися яким чином? Е, промальовувалися лаком, який з'єднувався з олійними фарбами. І взагалі, е, я дізналася таку була інформацію, що раніше картини на склі створювалися олійними фарбами. Я ось одні з перших робіт я також створювала олійними фарбами, але я навіть уявити не можу, скільки часу має пролежати картина, щоб висохнути. Це досить довго. Я свої роботи створюю акриловими фарбами, е, від чого я в шаленому захваті, бо вони сохнуть миттєво, це по-перше. А по-друге, те, що їх можна змити. Це ось моя таємниця, я цим грішу. Е, іноді так буває, знаєте, що робота не запалює, і ось я просто змиваю. Або щось не вдається, або я переробляю. Тому ось якось так. Е, так, і ось оці частини, е, які, е, фарбувалися лаком, з'єднаним з олійними фарбами, ось промальовувалися, потім вже під них підкладалася фольга. Потім ще підкладався папір або картон, і все це закріплювалося також такою смужечкою. І зараз вам покажу ось картина. Її мені подарували. Це картина «Віра, надія та любов». Давня картина, автентична, але тут оці ось частини, бачите, вони не промальовані, ось не пролаковані, можливо, планувалося підкладати фольгу, але її не було. А можливо, вона була, але потім щось змінювали, переробляли і її прибрали. І ще ось покажу, бачите, оці ось частини, яким чином ось заклеєні, просто ось папером. І цю картину не потрібно таким чином ось вставляти в рамку, і склом ви не поріжетесь. Ну і звичайно, що ось іноді ці ось картини, якщо була можливість, то їх краще було вставити ось просто в дерев'яний звичайний ось, звичайну дерев'яну раму, хотілося сказати підрамник, так, і ось так само все гарненько там закріпити. Це ось такі особливості створення давніх картин, наївних картин. Е, найвідоміші митці – це, звичайно ж, Анастасія Рак, і я нещодавно, ну вже десь, можливо, півроку, відкрила для себе Ніну Шупляк. Я надіюся, що тепер я наголос ставляю правильно, бо в мене є ціле відео про неї, але потім я побачила інтерв'ю про її сина, про його ось роботи, і там говорили щось Олег Шупляк. А я ставила наш полтавський наголос невірно. Ну, надіюсь, що тепер вже все правильно. Е, тепер далі розкажу ось про особливість створення своїх робіт. Я вже ось обмовилася, що я їх створюю акриловими фарбами. І так, справді, досить рідко не промальовую певні частини і додаю звичайну фольгу, де я її беру. Та, звичайно ж, з шоколаду. Іноді це якісь інші кондитерські вироби. Мені дуже подобається золотиста фольга, але вона трапляється досить рідко. Так, я потримаю свою роботу в руках, бо щойно був такий сильний порив вітру, що її ось просто скинуло. Дякувати Богу, вона ціла. Так, і покажу вам тепер ось ближче, бачите, ось оці ось частинки. Оці ось частинки, вони ось не промальовані, і мені навіть іноді не хочеться, і мені навіть іноді не хочеться промальовувати якісь моменти більш детально, для того, щоб пододавати фольгу. І це так ось класно виглядає. На жаль, ось на футболці <laughs> це не можна таким чином ось зобразити. І зараз ще вам е, покажу свої роботи, де я використовую ось і яким чином я використовую фольгу. Це, звичайно ж, замість сонця я ось іноді підкладаю фольгу. А ще я таки пробувала е, лак розвести з фарбою, але акриловою, і покривати незамальовані місця. До речі, він, в принципі, досить швидко сохне, і вже знизу я підкладала фольгу. Стосовно робіт, тих, які я вам зараз показую, і Чим же я надихалася? Оця ось конкретно робота. Тема кавуна, я, до речі, ділилася своїми роздумами, чому він є таким популярним на наївних картинах, тому що він був не лише на натюрмортах, але й на портретах. Я дуже полюбляю соковиті роботи полтавця Дмитра Перепелиці. І, мабуть, що я більше ними надихалася і звичайними кавунами, якими нас пригостили. Це ось було спекотне літо, я розрізала кавуна і сіла малювати цю картину. І я розумію, що, мені здається, дев'яносто дев'ять відсотків успіху роботи – те, в якому стані ти її створиш і що ти в неї вкладаєш. Це ось точно-точно я вам говорю ось від себе. І починається дощ. До речі, його передавали на завтра, але він починається сьогодні. Тому треба дознімати все дуже-дуже швидко. А в мене ще в планах показати нові роботи. Ну, надіюся, що хмарка пройде і все відзніму і допоказую. І покажу вам оцю ось роботу, крайня робота моя. Вчора її створила ось така ось дівчина, яка йде з відрами, і ось хлопчина визирає, несе Галя воду, а Іван когось як барвінок в'ється. І вирішила я додати курочок з півником. І ось дві курочки я не профарбувала і додала, знаєте, продаються яйця. Ось до Великодня цукерки яйця такі обмотані кольоровою фольгою, і я ось додала жовтої та блакитної фольги. Не знаю, чи вони досі продаються, потрібно, мабуть, що буде трохи їх підкупити, бо після Великодня вже вони є не актуальні, а фольгою підзапастися, тому що кольорова фольга для мене це справжня знахідка. І, звичайно, ось сонечко я просто, звичайно, ось золотисту фольгу додала. І ось лайфхак від мене. Чим особисто користуюся я? Я більше полюбляю фарбу з позолотою. Це ось фарба акрилова з позолотою. Я не знаю, чи тут буде її добре видно на котиках, на самому котикові. Дуже класно, коли насвічує сонце, тоді вони досить добре виблискують. І коли я хочу, щоб робота виглядала святковою, святково, тоді я додаю досить багато акрилової цієї фарби з позолотою, з позолотою або срібної фарби. Е, срібною фарбою я частіше створюю доріжки, оці ось стежечки. Я ось не знаю, чи буде видно, але в реальному житті оця ось доріжка, вона виблискує. І ось практично Та мені здається, що не практично, а сто відсотків доріжок мальовані ось такою ось акриловою фарбою. Іноді я її навіть використовую, цю серебристу акрилову фарбу, е, на полотнах. Ось коли малюю олійними фарбами, але якісь елементи додаю акриловою фарбою. Покажу вам е, янголят своїх. До речі, одну роботу я продала, а це ось одна, яка в мене лишилася. Там ідея ще, певна, в мене є дещо створити з янголами, але поки ще не знаю. То, що хочу сказати, що оце саме квіти, оці ось отут, то я їх промальовувала, оці жовті такі частинки, якраз промальовувала лаком, з'єднаним з акриловою фарбою. Я не знаю, поки мені ось чи то не вдалося, чи то не дуже подобається. А, а у створенні е, сюжету цієї роботи, то я, власне, надихалася рушниками, народними рушниками, з янголами. Я ось трансформувала цей сюжет і, до, до речі, також квіти більше з рушників, не з моєї уяви, тому ось ця робота так виглядає. Так, в принципі, я вам переповіла, я вам розповіла все, що хотіла. Підписуйтесь, коментуйте, буде мені дуже приємно. Якщо ви дізналися для себе щось нове, то лишіть реакцію, підтримайте мій канал україномовний і мою творчість. Дякую вам за перегляд.